Добрий день! Діточки, ви, мабуть, любите дивитися з батьками на зіркове небо? А хотіли би ви помандрувати до далеких зірок у космічний простір? Ми сьогодні з вами вирушимо у незвичайну мандрівку високо до зірок. Сонце – це вогняний гігант. Нам звичайно бачити сонечко в небі. Та чи знаєш ти, що насправді це зірка? Так, Сонце – найближча до Землі зірка, розташована в центрі сонячної системи. І завдяки світлу й теплу цієї велетенської бурливої кулі газу на Землі є життя. А це місяць. У Землі є супутник, наш найближчий сусід, якого ми часто бачимо в небі. Місяць – добрий товариш Землі. Він не дає нашій планеті зійти з орбити, якою вона рухається довкола Сонця. Ще він спричиняє приливи в океанах, а це сприяє рухові води на планеті. І, звісно, завдяки місяцю видно вночі. Простір довкола нашої Землі та набагато далі зветься космосом. Ніхто не знає, наскільки він великий, тому досліджувати його можна нескінченно. А ділянка космосу, де ми з кількома іншими планетами обертаємось довкола Сонця, називається Сонячною системою. Сонячна система складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет 8. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна із планет особлива, та найгарячіша, та й найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Діточки, ось це сонячна система. Давайте її розглянемо ближче. Це Меркурій, найменша планета. Він поцяткований кратерами, які залишаються від ударів метеоритів, каменюк, що на нього падають. Венера хмариста і дуже повільно обертається. Це найгарячіша планета сонячної системи.
А це наша планета Земля. Єдина планета, на поверхні якої є вода, багато рослин і тварин. А ще тут мешкають цікаві істоти – люди. Марс також відомий як червона планета. Він посушливий, кам'янистий і має два супутних дивних форм. Юпітер – смугаста планета з червоною плямою. Науковці виявили, що насправді це пляма – величезний вихор. Юпітер найбільший серед планет Сонячної системи і має найбільше супутників. Сатурн – велика планета з гігантськими крижаними кільцями та понад 60 супутниками. Морозяний блакитно-зелений Уран обертається під нахилом, немов лежачи на боці. Цю велику і дуже холодну планету називають крижаним гігантом. У нього є кільця і багато супутників. Нептун – це вітряна блакитна планета, найбільш віддалена від Сонця. Нептун аж так далеко, що повне коло навкруг Сонця він робить за 165 земних років. Ну що ж, наша подорож підходить до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож та знайомство з планетами. До зустрічі!